Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Osram на цоколь H7/H18, серія LEDriving EASY. Артикул даного комплекту 64210 DWESY. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Як ми бачимо, по розміру абсолютно ідентичні стандартним галогеновим лампам, що дуже зручно при заміні лампи, не потрібно нічого додатково встановлювати або кудись ховати в підкапотному просторі. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 16 Вт. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Також є системи охолодження в даних лампах на одній і на іншій лампі. Під'єднується все на живлення 12 вольт з допомогою стандартних контактів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так. Доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має. Заявлена кольорна температура 6500 Кельвін. Чутно, як працює активна система охолодження всередині, невеличкий кулер. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлу тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Тому, як ми бачимо, доволі яскраво відсвічує лампа. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.